Мене звуть Олександр, я родом з міста Миколаїв, Україна. А на початок війни я був у Алмати, Казахстан. Працював по контракту. Я ресторатор. Казахстанці, вони дуже супортять український народ. Кожен день читаю меседжі з Алмати, як ти, все ли в тебе добре. І тому, звичайно, був роздумів, але, розумієте, в мене здесь отець та мати. От. Мати зараз за кордоном, ще є брат і племянник, вони в центрі України. То, ну, це важке рішення, ну це рішення. Це моя земля. Ну, розумієте, українці — це така нація, що чужого не потрібно. Ну і свого не віддам. Держприкордонна служба, знаєте, це була така цікава історія. Мені дуже сподобалось це людське відношення до мене. Коли ми їхали з воєнкомату до позицій, пане підполковнику, він зі Львова, якщо буде бачити, привіт. Дуже, дуже добре відношення. Він розповідав, що трапиться, що, куди, коли. Ну, ви розумієте, то, коли ти не розумієш, куди ти і що ти їдеш, це мандраж. То я ж не воїн там якийсь, там, знаєте, як Рембо. То було дуже страшно. Но благодаря йому, я, ну, як скажем так, він заспокоїв. Я не хочу, щоб ніхто вмирав. Я хочу, щоб це швидше все закінчилось. То і бажаю, щоб для усіх, не тільки для прикордонників, також і для наших героїв, ЗСУшників. Бажаю, щоб усі були здорові і живі. І поскоріше ми відібрали би нашу землю до наших кордонів. Після перемоги я хочу поїхати по всій Україні на байку з палаткою та карематом і мішком. Від Криму до Шацьких озер. Якось так. Це моя мрія, і я чомусь на 100% уверен, що так і буде.